Йоу, всім привіт! З вами я, MATTEO UA, і сьогодні я вам розкажу, як я монтую відео. І знаєте що? Я зараз вам покажу, як я монтую відео безкоштовні, ну, як знайти безкоштовні ігри. Ну що ж, погнали. Ось мій славний робочий стіл. Я заходжу в CapCut. Ну, зараз. Я не знаю, що вона так і грузить. Обычно так не грузила. Ну, і ще плюс це взломка, тому отак от. Ну, почекайте ще. Зараз я установлю ще оновлену версію, щоб воно мене потім не просило. І все, а потім я вже вам далі покажу. Ось. Тут, як ви бачите, всі відоси, які я тут монтував. Ось, о, Майнкрафт, це все якісь коли були. Зараз ми беремо, заходимо в наше, беремо те, що нам потрібно. Далі додаємо іще 4 формати. Далі оце все зразу беремо. І ось получаємо таку. Тут ось я тут все говорю, траля-ля, та-поля, потім Epic Games, потім оце, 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 оце і все. І отут от просто беремо, нажимаємо експорт. Ось настроїмо на таку 60 FPS і погнали експортувати. Ось завантажуємо. Зараз, отак от. Потім я оце все чекаю і зараз покажу, як я викладаю то все на ютубчик. Так, тепер ось мій канал. Далі я нажимаю. Ой, що я зробив? Я нажимаю на цю кнопочку "Завантажити відео". Чекаємо. Вибрати файл. Відеозаписи сюди і ось наш файл. Відкрити. Так, ось. Тепер пишемо назву.
Ось вписуємо. Далі пишемо Телеграм. Далі двокрапка. Виходимо звідси, заходимо в Телеграм. Так, не дивіться моє. Далі ось на мій канал. Переходимо, копіюємо. Оп, виходимо. Далі заходимо. Вставляємо. І далі. Що далі? Далі будемо вставляти прев'юшку, яку я зараз забув зробити і зараз буду робити. Прямо з вами. Ну да, я так і мав робити. Це ж таке заплановане відео. І я нажимаю завжди. Так, цей контент для дітей і все. А тепер я пішов робити прев'юшку і показувати вам, як я це роблю. Йоу, ось мій телефон. Оп, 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 ей. Та ну йо. Оп, оп, оп. Так. Я заходжу в Google. Да, я фанат Спайдермена. Далі вписую ігровий фон. Фон. Перейти. Ось о, зображення і шукаю ігровий фон. Так. Де б взяти? Де його взяти? Я думаю, як на мене, оце буде клас. Ні, оце буде класний фон. Я так думаю. Все, ось, додати до фотографій. Далі виходимо. Заходимо куди? У PicsArt. Нажимаємо плюсик, шаблони, YouTube. Чекаємо. Далі, нет, не обновлять. Загружаємо оцю любу там якусь фотку, оп, отаку. І тут все забираємо, отак от стираємо. Отак я реально роблю кожне відео. Почти кожне, бо якщо я в селі, я по-другому роблю. Якщо ви хочете, щоб я показав, як я роблю відео в селі, то тобто монтажую відео в селі, то я вам зніму, коли приїду туди. І це буде ще дуже довго, тому не надійтесь. Далі, дивіться, беремо оцей фон, добавить. Зменшуємо екран і розтягуємо його на повну. Оп, тут розтягнули, тут розтягнули, тут розтягнули і тут розтягнули.
Отак от. Далі беремо текст, пишемо. Де знайти безкоштовні ігри. Ігри. Блін. Ігри. О, все. Безкоштовні ігри. Чого там ви? Все, ігри. Де знайти безкоштовні ігри? Я забув додати чим дещо. Мені тут дечого не вистачає. Прекрасно, я не знаю, як це робити. Зараз прийду. Коротше, типу такого. Далі беремо якісь там, наприклад, ось стікери і пишемо ось Ukraine. Беремо Ukraine, беремо флаг України. Ой, прапор, флаг, це російське слово. Занадто маленьке. Отак от. Десь отут от поставить би його. Отак от десь. Оп. Чітко. І далі ще давайте стікера. Ось беремо Game, напишемо Games. Ось о. І тут. О, дивіться, Майнкрафт! І тут беремо джойстика. Оп, оп і оп. Все, готово. Тепер сохраняємо. І далі скидаємо фотку в Телеграм. Зараз ось збережене. Ось. Скидаємо. Ну все, а тепер будемо зараз загружати. Тепер ось. Нажимаємо додати. Оп, оп, оп. І тепер у нас така прев'юшка. Оп. Далі. Далі. І далі. Так, для всіх, траля-ля, опублікувати. Скопіювати, щоб для вас відправити, і закрити. І ось це відео має бути вже на каналі. Зараз я провірю. Дивіться, як я провіряю. Виходимо повністю. Заходимо заново.
Оп. Виходимо. Закриваємо, закриваємо. Закриваємо. О, все, вийшли. Дивимось. Да, ось. О. Де знайти безкоштовні ігри. І от так от. Але потім я беру, зараз, оп, отак от зроблю. Заходжу в наш телеграмчик. Оп. Посиланнячко. Присилаю, і тоді вам приходить, що вийшов новий відос. Ось так от. Окейчики тоді. Всім пока! З вами був я, MATTEO UA.